Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати смачну запечену курку з лимоном. Для приготування треба взяти курку середнього розміру. У мене вона невеличка, вагою всього 950 грамів. Її треба посолити зверху і всередині, а також трохи помасажувати. Далі беремо сухий імбір, сухий часник та змішаний перець. Посипаємо курку і знову масажуємо. Після цього змішуємо 1 столову ложку майонезу та 1 столову ложку сметани. І змащуємо курку зверху та всередині. Застеляємо форму фольгою і вкладаємо нашу курку. Домащуємо її з іншого боку за допомогою кулінарного пензлика. Далі беремо лимон, наколюємо його зубочисткою і фаршируємо наш птах. В кінці процесу змащування закріплюємо отвір трьома зубочистками. Загортаємо курку у фольгу. Нагріваємо духову шафу до 180 градусів та запікаємо курку 50-60 хвилин. Після того, як вказаний час пройде, знімаємо фольгу. Перевертаємо нашу курку і випікаємо до золотистої скоринки. Не забудьте перевернути і на другий бік теж. Як бачите, через годину курка повністю готова. Гарно запеклася, ароматна та ніжна. Лимон, яким ми фарширували птаха, придав м'ясу неповторний присмак цитрусової свіжості. Тож я щиро раджу вам приготувати цю смачну курочку найближчим часом. До речі, страву частично можна вважати дієтичною, просто тому, хто на дієті. Треба їсти запечене куряче м'ясо без скоринки. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого блогу. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю вам смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.